Так, бачите, побігла зі стріхи. А це означає, що в скорості побіжить із носа. Ну, добрий день усім вам. Настала весна, як ви бачите. Ось так. Будемо робити профілактично медово-прополісну пасту від застуд та різноманітних інших хвороб. Вірніше, я пасту зробив, вже її їм, ну, розкажу, як це зробити і вам. Так, продовжуємо. Отже, для однієї людини нам потрібно горіхи, мед, крупа. Ну, тут суміш пшона з рисом, а попередня паста, що я першу робив, була гречка. Ось. Доїдаємо банку з дружиною на пару. Це, до речі, на місяць на одну людину. Ну, ще плюс 50 грам прополісу. Якось так. Паста, як бачите, чотирьохкомпонентна: горіхи, мед, крупа, прополіс. Ну, в принципі, ті, хто роблять профілактику застуд навесні чи восени, вони роблять, як правило, прополісний мед, там два компоненти, прополіс та мед. Ну, а це тут більш широке, ну, більш ширше, так би мовити, застосування. Тобто паста має ще і більш лікувальну дію. В зв'язку з тим, що є горіхи, є крупа. Ну, добре, як то кажуть, приступимо до виробництва. Ось цій мисці не будемо вимішувати пасту, а поки що я змелю горіхи на м'ясорубку. Так, воно трохи забиває, тому доводиться крутити в обидві сторони. Ось таким чином мелю. Тут 250 грам горіхів.
Ну от, я змолов, верніше. Ось тільки вийшло. Зараз підемо робити далі. Так, тут 250 грамів меду. Ну, трішки більше, ну це не суттєво. Треба не менше 250 грамів. І зараз ми його перельємо сюди. Хай стікає. Оце млинок для кави, ми в ньому молотимемо. Так, стол дрижить і разом з камерою. Крупи теж 250 грамів. І будемо молоть разом із прополісом. Вибачте, ось. Зараз достану прополіс. Ось прополіс, ви бачите, достав з морозилки. Стакан одразу запотів. Так, по правилам треба пересівати через сито. Ой, зараз поставлю. Прополіс погано мелиться. Повертаємо його назад. Ну, отже, я тепер вимішую все разом. Потім пересиплю в банку. Перекидаю. Так, я додав трошки меду, декілька ложок, бо паста не вимішувалась.
Так що нічого страшного в цьому немає. Зараз воно вимішалось. І треба назад повернути все в банку. Ну, в принципі, треба застосовувати 2 ложки в день десертних. Одну вранці на серце, а іншу на ніч. Вранці на серце за півгодини до їжі, ну а на ніч це вже на ніч. Ну, в принципі, все. До побачення. От стільки вийшло. Ну, те, що це в мене не змололося, це моя провина. Бо треба прополіс спочатку було натерти на терцушці і молоти дрібними шматочками, щоб була дрібна фракція. Тоді б воно змололося. Тут були дрібні шматочки, все чудово. Так що не зробіть мою помилку. Воно у млинку гріється і не мелиться, як великі шматки. Ну, в принципі, все.